шостого вересня на спортивному майданчику управління соціальних об'єктів філії В П Х С відбувся футбольний турнір пам'яті героя Олександра Наумова, курсанта Національної академії сухопутних військ, який був вихованцем місцевої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи та загинув у віці дев'ятнадцяти років, самовіддано захищаючи Україну у боротьбі з російськими окупантами. Спортивний захід об'єднав футболістів з Хмельницької, Рівненської, Житомирської та Одеської областей.
Очікуємо сьогодні в першу чергу гарну гру, щоб діти отримали велике задоволення, тому що такий турнір – це дуже велика честь організовувати. Загалом десять команд, Звягель, дві команди, Рівне, Здолбунів, Остріг та Татарбунари, Одеська область.
Під час відкриття учасників заходу привітали начальник міської військової адміністрації Нетішина Григорій Олендра, представники Хмельницької АЕС та місцевого самоврядування, а також побратим Олександра Наумова. Усі вони відзначили, що подібні турніри в першу чергу дають можливість об'єднатися та зберегти пам'ять про справжніх героїв нашого часу, таких як Олександр.
Ми всі вдячні, ми всі пам'ятаємо і всі повинні пам'ятати, якою ціною дається нам наша незалежність, наша свобода. Хмельницька АЕС завжди підтримує пам'ятні, культмасові, спортивні заходи, адже важливо розвивати нашу молодь, незважаючи навіть на перекір діям ворога. Молодь – це наше майбутнє.
Участь у турнірі взяли юнацькі команди віком до одинадцяти років, які продемонстрували не лише свої вміння, але й справжню жагу до перемоги. Того дня представники команди Нетішинської К Д Ю С Ш провели свої матчі у формі з позивним Олександра Умка, під яким боронив країну командир другої батареї сто сімнадцятої окремої механізованої бригади. У матчі за третє місце наші футболісти з рахунком один нуль впевнено перемогли команду з Рівного «Лідер один».
Розраховували на перше, але так сталося. Ну, все буває в житті, але ми дякуємо нашим Збройним силам, от, що вони нас оберігають. І ми маємо можливість грати, проводити такі турніри.
Прийшла на благодійний турнір, який посвячений пам'яті героя Олександра Наумова, підтримати свого сина, який виступав від команди міста Нетішина.
У матчі за головний трофей турніру зустрілися футбольний клуб «Розваж» та представники дитячо-юнацької спортивної школи зі Здолбунова. Останні з мінімальною перевагою перемогли своїх візаві та здобули титул чемпіона.
Цікаво, суперники були класні, сильні.
Подобався, запам'ятали, що виграли перше місце.
Під час церемонії нагородження заступник генерального директора філії В П ХАЕС з інфраструктури Сергій Сахнюк відзначив переможців змагань та запросив усіх охочих й надалі брати участь у турнірі, який вже набув статусу традиційного. Крім того, з нинішнього року турнір пам'яті Олександра Наумова додатково матиме ще й перехідний кубок. На завершення спортивного заходу відбувся символічний товариський матч між збірними у складі призерів турніру та ветеранів і тренерів, який приніс багато позитивних емоцій учасникам та вболівальникам.